Народну антикорупційну стратегію очікуємо до кінця 2014 року. Проект закону, яким буде затверджено антикорупційну стратегію на найближчі 3 роки, обговорювали в Комітеті Верховної Ради з питань боротьби з організованою злочинністю і корупцією. Експертне обговорення ініціювала відома міжнародна організація Transparency International Україна спільно з комітетом.
Прості громадяни від цього виграють в трьох моментах. По-перше, вони побачать реально більш якісні послуги, які надаються державою на центральному місцевому рівні, які будуть коштувати дешевше. Друге, громадяни просто зможуть економити на хабарях, витрачати їх на своїх дітей або на якісь інші потреби, які вони для себе мають. Тому що хабарі насправді настільки сьогодні розрослися, що десь до третини бюджету сім'ї йде на всякі хабарництва. І третя перевага, яку отримують рядові українці, це можливість відчути себе людьми. Тому що насправді важливо, щоб люди могли висловлюватися вголос і впливати на прийняття рішень. Антикорупційна стратегія – це такий майданчик, який дозволяє кожному громадянину, який має що сказати і готовий щось робити, власне, це робити і казати.
Наразі документ передбачає визначення правил гри у таких суспільно важливих сферах, як запобігання корупції у представницьких органах влади, в органах виконавчої влади та судовій системі, а також у сфері державних закупівель та у приватному секторі. Цілий розділ присвячений заходам покарання за корупцію.
Я надіюся, що антикорупційну стратегію ухвалять до кінця цього року, 14-го. Насправді, її можна було б ухвалити і швидше, але ми дуже ретельно пропрацьовуємо текст з усіма партнерами, мається на увазі і з громадянським суспільством, і з органами влади, і з експертами в темі. І хочемо, щоб ми запропонували парламенту текст, який вони можуть тільки погіршувати, а не покращувати, тому що під виглядом покращення у нас часто вносяться дуже сумнівні норми. А коли ми будемо бачити, що текст гіршиться, ми зможемо апелювати до недоброчесних депутатів або лобістів і, по суті, відкинути їхній вплив уже в парламенті, вийти на більш-менш узгоджений нормальний текст найближчим часом, а цей найближчий час – це, скоріше все, осінь цього року.
Про необхідність включення в проект розділу, присвяченого подоланню корупції в правоохоронних органах, говорила представниця Вінниччини Юлія Грига. А голова громадської організації «Громадська студія» Анатолій Тобілко наголосив на необхідності розділу з термінологією, адже проект передбачає багато термінології, яка ще не визначена в українському законодавстві.
Я вважаю, що цю стратегію можна назвати по-справжньому народною, тому що до розробки цього документу було залучено дуже широке коло як представників громадянського суспільства, так і експертів міжнародного та національного рівня. Ця стратегія, на відміну від попередніх, сподіваємося, стане першим дієвим документом, який так чекало українське суспільство і яке буде прийнято на вимогу Майдану і всіх наших сучасних прагнень.
Тож маємо надію, що ця стратегія стане першим документом, з якого будуватиметься нове українське суспільство, де кожен громадянин буде відчувати свою захищеність з боку держави. Анатолій Тобілко, Громадська студія, Вінниччина.